Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звуть Вероніка, і сьогодні я розповім вам про мої книжкові плани на зиму, що я планую читати в найближчі три найхолодніших місяці року. І давайте без зайвих передмов починати. І перша книга, яка в мене у планах, це «Аеропорт» Артура Гейлі. Це такий собі виробничий роман. Дія відбувається, звичайно, в аеропорті, в закритому приміщенні. Там начебто все замело снігом, через це не може вилетіти літак, і всі там, купа людей застрягли в тому аеропорту. І ще там така детективна начебто буде лінія з людиною-смертником, щось таке, такий виробничий роман-детектив і така сніжна атмосфера. Тому сподіваюся, що в нас хоч трошечки випаде снігу в цьому році, хоча навряд чи. Ось, але буду створювати собі таку сніжну холодну атмосферу сама за допомогою книг. Далі книга, яка кочує в мене з планів у плани. Вона була в мене в планах на зиму в минулому році. Здається, в минулому році вона була в мене в річних планах. Але я помітила таку тенденцію, що ці книги, які були в мене у планах позаминулого року, я їх читаю зараз. Я не читаю плани на рік, які в мене є наразі, я читаю позаминулі. Тому буду читати, я бачу, вас цікавить «Пітьма» Іларіона Павлюка, якийсь такий дуже затишний, мрачний детектив український. Ось, щось там у Карпатах. Я, якщо чесно, мільйон разів чула, про що ця книга, але через те, що я хочу сама її прочитати і скласти своє враження, я якось намагалась це все забути, і начебто в мене це вдається. Тому буду читати. Цю книгу порівнюють зі Стівеном Кінгом навіть, український Стівен Кінг. Тому я думаю, що навіть в найближчий якийсь а-ля влогмас взяти цю книгу, щоб вже нарешті її точно прочитати. Як вам така ідея? Далі, не знаю, можна називати автора, в якого я наразі прочитала тільки одну книгу, моїм же улюбленим, але в мене в планах Кафка і його замок. Я в минулому році зимою читала його «Процес», і мені неймовірно сподобалось. Це було просто неймовірно цікаво, абсурдно, але тим не менш настільки життєво, що я просто була в захваті. А тут я, коли взяла до рук цю книгу, відкрила першу сторінку, і там я побачила щось там, випав сніг чи замело снігом, якась така фраза зачепилась мені за око, і я така: так, все, я беру цю книгу зимою і буду читати. Далі трішки фентезі. Це Трейсі Вульф, її «Жага». Я в одному з відео казала, що я хочу прочитати цю книгу саме зимою, тому що там у нас дівчина якраз їде в якийсь чи то коледж, чи то академію, в якихось засніжених горах, вона там залишилася самотня, в неї померли батьки, і ось її дядько, здається, директор цього закладу, її бере туди навчатися, але ще вона не знає, що там навкруги начебто будуть вампіри. Ось, якщо чесно, я не дуже поціновувач такої вампірської тематики. Я якось ось ці сутінки, далі що там «Інтерв'ю з вампіром», до речі, фільм я дуже люблю, але книга просто жахлива. І ось цей весь хайп на тему вампірської тематики мене якось оминув. І я не знаю, якщо чесно, чи мені прям зайде, але я починала читати цю книгу у Try Chapter T, і це було, ну, непогано, але по одній главі сказати щось точно дуже важко. Тому буду читати і вже якось поділюся з вами враженнями. Сподіваюсь, що все ж таки її прочитаю в якісь довгі зимові, темні, холодні вечори. Наступна книга, яку я планую читати, це скандинавський детектив від Йорн Льєр Горст. Важко. «Слідство в мережі». Якщо чесно, в мене досить такі напружені відносини з скандинавськими детективами. Є ті, які мені дуже подобаються. Мені в цілому подобається, знаєте, така холодна країна, і там зазвичай якийсь, знаєте, такий надломлений детектив, який п'є віскі. Чудово, але все одно якось вони надто сурові такі, досить такі кровожадні детективи взагалі. Ось, і найбільш відомим, мені здається, є Ю Несбьо, і з ним в мене взагалі не склалися відносини. Ось, але я не знаю, тут щось пов'язане зі снігом, і там є вбивство, тому я просто купила цю книгу і збираюся її прочитати. Тим паче я просто обожнюю зимові детективи, там, де багато снігу, а якщо це якийсь ще й замкнутий герметичний детектив, то це взагалі мені одразу потрібно. І наступна книга, новенька в мене, я її нещодавно купила, це The Christmas Tree Farm Лоурі Гілмор.
Тут якась повинна бути банальна любовна історія, там якась самотня жінка, самотній чоловік, вона купує собі ось цю Tree Farm, ось, і там якийсь гарячий шоколад, і, можливо, він об'єднає їх самотні душі. Якщо в мене буде такий настрій, я сподіваюся, на якусь таку холодну романтику під чашечку какао, я візьму обов'язково цю книгу. І наступний в мене план капкан. Я цей рік почала з книги Фредеріка Бакмана «Ведмеже місто», і мені неймовірно сподобалась ця книга. Спойлер, спойлер, до топу року вона 100% там буде. І я планую цієї зими читати продовження, це «Ми проти вас» та «Переможці». Поки я їх ще не придбала, тому показую вам першу частину. Наступні більш пухкі, і мене це робить неймовірно щасливою. Хоча історія тут зовсім не щаслива, така соціальна драма, на що піде ціле місто, яке хоче процвітання, і єдиний шанс на це процвітання – це хокейна команда. І як всі закривають очі на те, що роблять гравці цієї команди в маленькому холодному містечку. Дуже цікава така книга з надривом, книга, яка викликає в тебе емоції, і зовсім не типово для Бакмана, зовсім вона не затишна, але все одно мені неймовірно сподобалося. Я сподіваюся, що дві наступні частини мені також дуже сподобаються. Далі книги, які я ще не купила, не знаю, чи буду їх купляти, можливо, прочитаю в електронному варіанті, чи все ж таки куплю, але які я хочу прочитати. І перша книга – це «Сімейна гра» від Кетрін Стедман. Там якась така тема, що хлопець, чоловік з досить такої якоїсь заможньої, багатої, відомої родини приводить на знайомство до своєї родини дівчину. І виявляється, що ця родина не зовсім нормальна. Ось, і що цю дівчину залучають у таку сімейну гру на виживання. Ось, і це все я так дивилася, що відбувається якраз напередодні Різдва. Ось. Тому якийсь такий детектив, трилер, не знаю, як це назвати, але там є зима і якісь загадки сімейні, тому дуже хочу познайомитись. Далі книга, яка повинна бути такою дуже затишною, це «Дім із зеленого скла» від Кейт Мілфорд.
Це така більш дитяча підліткова історія про готель, засніжений в горах, куди потрапляють купа людей, і там є діти-підлітки, які починають задумуватись, що якісь підозрілі гості, і вони починають якесь своє власне розслідування. Щось таке повинно бути миле, добре, трохи дитячих пригод. Тож, мені здається, якраз на такий якийсь різдвяний новорічний час це повинна бути прям ідеальна книга. І наступна книга, яка звучить просто як ідеальна книга для мене на зимові читання, це Рут В. «Одне за одним». Це шале в горах, яке заносить снігом, сходить лавина, люди там стають відрізаними від світу, і там проводять час колеги, які приїхали туди на корпоратив, але не можна довіряти жодному з колег, і якесь відбувається вбивство, звичайно. Ну, це ж ідеальне просто зимове читання. Я вже просто не можу натішитись, дуже хочу прочитати, але бачила, що цю книгу розкупили, <laughs> тому, можливо, буду читати її в електронному варіанті, але б дуже хотілося б таку, знаєте, зимову колекцію герметичних детективів, хотілося б мати її в себе на поличках. І остання книга, яку я хочу прочитати, це, звичайно, Аґата Крісті, куди ж без неї не може пройти жодне таке затишне читання. І я хочу прочитати її книгу не з циклу Пуаро, а з циклу якраз Міс Марпл. Це її поїзд о 4:50 з Падінгтона. Там начебто якась жінка побачила, що в сусідньому поїзді, який проїжджав мимо, чоловік душив жінку, але там не виявили трупа, але все ж таки міс Марпл, подружка цієї жінки, звичайно, у всьому розбереться. Ось. Я просто впевнена, що ця книга буде як мінімум на 4 з 5, і вона мені сподобається, тому що це просто Аґата Крісті. Вона не може мене підвести. Це такий, знаєте, золотий стандарт. Ось, це всі мої зимові плани. Діліться внизу в коментарях своїми зимовими планами. Також, можливо, щось з цього, що я планую читати, ви будете читати чи вже читали. Діліться своїми враженнями. І ставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось, підписуйтесь на канал і побачимось вже зовсім скоро у наступних зимових влогах. Бережіть себе. Пока!